Сьогодні ми будемо нарощувати викладний френч верхніми формами. На вже підготовлену нігтьову пластину ми покриваємо базою, просушимо її в лампі та знімаємо липкий шар. Підбираємо верхню форму і кріпимо в неї молд. Молд я кріплю завжди пінцетом, чомусь мені так зручно, і саму форму потім я тримаю за пінцет при викладанні гелю під френч. Перевіряємо, щоб все рівнесенько стало. Спочатку я наношу базу темного кольору та розтушовую її ось таким чином. Просушую її в лампі секунд 5, <clears throat> тільки для того, щоб вона просто схватилася. Тоді наношу уже основний колір нашого френча. Рівнесенько наносимо і обов'язково перевіряємо, щоб бокові стінки були достатньо покриті гелем. Просушуємо секунд 5-7, знімаємо молд і починаємо туди додати наш уже основний гель. Перевіряємо, щоб там не було бульбашок. І ось так підставляємо його на нігтик. Опускаємо. Просушую я під цією маленькою лампою секунд 5-7, просто щоб воно схватилося. Потім уже до повного висихання я його ставлю в звичайну лампу. І такі вже гарненькі нігтики в нас вийшли. Опилу тут буде дуже небагато. Я пиляю тільки бокові паралелі та приберу довжину. Ще можна трішечки підпиляти під нігтиком сам виворіт. І все, наш опил на тому закінчився. Перекриваємо все гарненько топом. І ось такі гарнесенькі нігтики в нас вже вийшли.